Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні буде моя улюблена тема – дуже гучний заголовок «Оберіг існує чи ні?». Я думаю, ви вже бачили, всі розповсюджують таке цікаве рішення судове, що оберіга не існує. Давайте з вами розбиратися. Буде дуже цікаво. Поїхали! Бачимо з вами заголовок «Оберіга не існує». Посилання на рішення суду. Суд такий молодець, що він все ж таки прийняв певне рішення, взяв на себе таку відповідальність і вказав, що оберіг – це незаконно. І всі на цей заголовок, на цей коментар ведуться, дуже багато хто радіє. Однак це не так. Я завжди кажу про те, що необхідно читати повністю рішення суду. Це по-перше, тому що в рішенні суду, коли ми з вами зараз також з ним ознайомимось, його розглянемо, я його прокоментую, це індивідуально все. Це думка суду, це застосування законодавства, і воно не може розповсюджуватися на територію України. Ви не зможете повністю керуватися ним і казати «оберіг – це незаконно». Як я кажу, в нас не прецедентне право. Давайте з вами почнемо з рішення суду. Бачимо по обставинам справи. Да? Я відкрила, ви теж можете відкрити Єдиний державний реєстр судових рішень, ввести цей номер справи, на який всі посилаються, і всі дуже радіють. І побачите, да? Відкриваємо рішення суду і бачимо. Такі обставини справи. Особу зупинили на транспортному засобі, провели певну перевірку, так, військово-облікових документів, виявили через оберіг, що він не перебуває на військовому обліку. У зв'язку з чим так виявили це правопорушення і склали відповідний протокол. Там дуже багато правопорушень ще повиявляли, да, але в нас найважливіше те, що цю перевірку провели через оберіг. Постанова винесена, постанова була оскаржена. Основне в цьому рішенні, так, правопорушення полягає в тому, що особа, вона вчинила правопорушення, а саме не перебувала на військовому обліку. Це працівники ТЦК під час зупинки цієї особи з'ясували через систему оберіг. Звертаються до суду, да, позивач військовозобов'язаний оскаржує цю постанову. Відповідач, в свою чергу, ТЦК надає на підтвердження того, що особа ця не перебуває на військовому обліку, це витяг з оберіга. Надає. У свою чергу позивач стверджує, що я ж перебував на військовому обліку і надає тимчасове посвідчення, хоча він не спростовує, да, твердження про те, що його не було в оберігу, але це інше питання. Тобто в нас виходить, в цій справі є два докази. Да? Це тимчасове посвідчення, в яке написано, що дійсно особа перебуває на військовому обліку. І друге, це те, що ТЦК системою оберіг підтверджує, що не перебуває. Що ж вирішив суд?
Тимчасове посвідчення дійсно суд прийняв, да, до уваги, і, до речі, це дуже цінно, тому що, як я завжди казала, да, якщо у вас є хоча б якийсь військово-обліковий документ, тимчасове посвідчення, да, там, приписне, військовий квиток, хоча б радянський, в якому написано, що у вас є оця ось печатка про взяття на облік, це дуже цінно, тому що дуже часто в оберігу, да, от в реєстрі військовозобов'язаного немає цих даних, і тому потрібно буде їх потім вносити спеціальною процедурою за відповідною заявою. Ви перебуваєте на обліку. Якщо ви не в оберігу, не в цій системі, да, вас немає і стоїть, що ви не на обліку, хоча в військовому квитку стоїть, що ви на обліку, ви на обліку, запам'ятайте це. Просто треба систематизувати всі ці відомості. Зараз це так і відбувається шляхом уточнення даних. Що аналізував суд, це твердження відповідача не на обліку, бо витяг з реєстру оберіг. От он на період вчинення правопорушення не був на обліку. Суд прописує наступне, що він критично відноситься до витягу системи оберіг, оскільки з цього витягу неможливо встановити, звідки саме отримані ці відомості, чи дійсно він отриманий з системи оберіг. Більш того, відповідач, тобто ТЦК, не надав суду жодних даних щодо порядку функціонування системи оберіг, інформації про те, які відомості містяться чи повинна містити така система, хто саме наповнює таку систему оберіг. Так? Тобто, і тут в нас заголовок «Системи оберіг не існує». Ні, це не так. У нас суд дійсно прийшов до висновку. Далі ми бачимо, що він пише про єдиний державний реєстр військовозобов'язаних, да, що він дійсно існує. Тут я вам скажу більше, не система оберіг не існує, це просто ТЦК неправильно доводило свою позицію. Воно надало неналежний доказ, тобто витяг з системи оберіг. Так, що це взагалі може бути? Взагалі, по-правильному, потрібно було надати витяг з Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних, хто оновив дані, знає, що це таке, да? В ЦНАПі видається, і це було б належним доказом. Да? Ось тоді би суд не сказав, що такої системи не існує. Система, да, оця оберіг, це і є реєстр військовозобов'язаних, просто через неї здійснюється доступ до цього реєстру. Да? Тобто така якби певна дорога до цього реєстру військовозобов'язаних. Ну це не значить, що вона не існує. Міністерство оборони, да, у нас неодноразово коментувало про те, що про Резерв Плюс, про оберіг, що дійсно у нас є нормативні акти, які підтверджують, що створений оберіг, що створений інформаційна система, да, Резерв Плюс, просто ці дані перебувають під грифом державної таємниці, тому це не опубліковано. Но це не значить, що суд написав це таке. Дивіться на це критично. Кожне рішення, так, от у нас є індивідуальне. Тобто в цьому рішенні не існує оберіга, да? Тут такого не написано. Тут просто ТЦК трішки неправильно виразив свою позицію під час, коли її доводив. Просто було надано неналежний доказ.
Чи можна взагалі користуватися оцією фразою, да, більш того, відповідачем не надано, да, жодних доказів стосовно того, як працює система оберіг. Не можна посилатися, да, в своїх позиціях, да, ви можете про це писати, однак не факт, що ваш суд, коли ви будете оскаржувати, да, прийме це до уваги, тому що в нас не прецедентне право одразу, да, скільки разів я кажу, все індивідуально буде вирішуватися від ваших обставин. Для того, щоб завжди бути в курсі всієї корисної, цікавої юридичної інформації, я для вас розробила певний продукт. Це пам'ятка військовозобов'язаного під час зупинки ТЦК. Ви можете її придбати за посиланням в електронному вигляді, плюс в подарунок отримати паперовий примірник. Посилання вміститься в телеграм-каналі. Купуйте, не пожалкуєте. І тепер ми з вами підсумовуємо. Оберіг існує. Єдиний державний реєстр військовозобов'язаних існує. Будь ласка, критично все на все дивіться. Так, це оця фраза «оберіга не існує», це я зараз її буду прикріплювати до блокнотика, там, де я записую топ-100 від ЗМІ. Да? Це коли розповсюджують оце, що ТЦК – це незаконно, це не правомірно створений орган, печатка на указі президента. Ну, давайте так, улюблені підписники, да, бо улюблені глядачі. Ну, це все міфи, це я вам чесно скажу, це все надумано. Так само, як і оберіга не існує. Все існує, це не аргумент. І це вас не рятує від того, що не потрібно оновлювати дані, що це не врятує вас від штрафу взагалі ніяк. В разі, якщо вам потрібна юридична консультація з мобілізаційного законодавства або з інших юридичних питань, звертайтеся до мене. В описі під цим відео ви знайдете посилання для запису на консультацію. Дякую вам за увагу!